700 з чимось гривень – це стипендія моєї старшої доньки, яку я записав в склад сім'ї, так би мовити. Тобто, якщо це відкинути, то в мене взагалі ніяких легальних і офіційних доходів за минулий рік не було. Справа в тому, що Тризуб імені Бандери, провідником якого я є, з самого початку правління Януковича не визнав його президентом. І, відповідно, ми чудово усвідомлювали, що системність наших антирежимних дій має проявлятися у всіх абсолютно напрямках, в тому числі і по податках. Звичайно, що я мав якийсь певний доход, але, повірте, невеликий. Я знаю, що таке виживати. Виживати за 2000 в місяць, гривень в місяць і так далі. Мені допомагали друзі матеріально, малі, середні підприємці. І в середньому, так якщо говорити, я мав там 5-6 тисяч гривень у місяць. Але це справді просто допомога. Допомога, яку приносили, казали: "Дмитро, займайся тою роботою, якою ти займаєшся". І я дуже вдячний цим людям, які протягом певного часу підтримували нашу боротьбу, боротьбу Тризуба імені Степана Бандери. Легальних же доходів у мене справді якихось не було, я це і зазначив в декларації. Я взяв позику у своїй партії, політичної партії «Правий сектор», бо сам таких грошей не маю. Відповідно, буду мати можливість — віддам. Це перше. По-друге, декілька людей внесло, членів Правого сектора, власне, підприємців, внесло ці кошти на рахунок партії. Це